Прицепа не було. Поїхали вокруг, подивимося. Да, це, звісно, повороти камери на рульові, це не прикольно. В цьому є певний мінус, і він достатньо такий непоганий. Бля, щось. Двіжок тут, звісно, по вухах лупе дебело. А за мишку мені кожного разу тягнутись вообще не, при... не в прикол. Ну, ось якраз прицеп наш. Окей. Щас ми зачепимо і поїдемо. Бля, як же удобно, коли руль зафіксований. Це жесть. Боже, людинко, я тобі дуже дякую, що ти мені про це написав. Це просто, ну, я, не- я не знаю. Я по це мучився весь цей час, а ти реально, ну, бля, врятував мені всі подальші.